Засоби масової інформації, присутні гості. Сьогодні зустрічаємося з приводу тої події, яка відбулася вчора, випадок захворювання, які проживали в отелі «Ксенія» в рамках проведення фестивалю «Перлина Кам'янця». Значить, перед початком я хочу сказати, що Кам'янець-Подільський – це місто, яке проводить і організовує на протязі року велику кількість заходів, в тому числі і фестивалів. Фестивалів нараховується вже близько п'ятдесяти, з них близько п'ятнадцяти фестивалів міжнародного рівня, велика кількість всеукраїнських фестивалів. З дев'ятнадцятого по двадцять перше листопада дві тисячі шістнадцятого року був проведений в місті Кам'янці-Подільському фестиваль «Перлина Кам'янця», організатором якому було призначено Савінську Віту Вікторівну. Організатор, до речі, є присутній сьогодні також разом з нами. З дев'ятнадцятого по двадцять перше число в місті перебувало приблизно тисячу учасників фестивалю, які були розселені, вже скажу вам про це організатор, по готелям нашого міста, і проводився концерт. З основний день концертний був двадцятого числа, це в неділю, двадцятого листопада дві тисячі шістнадцятого року, на якому було зібрано на території коледжу Подільського державного аграрного технічного університету кількість учасників близько тисячі, да, зібралися в залі. Ми, як міська влада, були присутні на гала-концерті, закриттю цього фестиваля, бачили велику кількість людей, задоволення цих людей, активність цих людей. Все було би добре, якби не цей випадок, який стався вже в, з вечора почали поступати на карети швидкої допомоги дзвінки з скаргами. І вчора, день двадцять першого числа, він був для всіх нас випробувальним, для всіх служб, бо сталася подія, яку ми сьогодні хочемо для всіх вас і для кам'янчан міста прокоментувати. Сьогодні є всі представники, які вчора відреагували. Я хочу всім присутнім подякувати за роботу. Було нелегко, бо такий випадок, він не частий в нашому місті, і завдяки тим, що всі служби спрацювали, ми можемо вже говорити про якісь, ну, результати не можна сказати, бо це абсолютно не результати, але про ті дії, які були запропоновані всіма відповідними структурними підрозділами. Сьогодні я хочу вам надати ще інформацію загальну, а далі будемо працювати з кожним Е, окремо, значить, розбираємо випадок, який стався з захворюваннями з тих кількості людей, які проживали в готельному комплексу «Ксенія». Всього в даному комплексі перебувало двісті двадцять сім осіб, з яких діти сто сімдесят чотири, це діти віком від чотирьох до вісімнадцяти років, і дорослі п'ятдесят три чоловіка. В розрізі областей даємо таку інформацію. Бровари сорок одна людина, Дніпро двадцять одна людина, Шостка двадцять одна людина, <clears throat> Жидачів, Львівська область сорок чотири людини, Бурштин, Івано-Франківська область тридцять одна людина, місто Одеса шістнадцять людей і місто Київ п'ятдесят три людини. двадцять першого числа були госпіталізовані дванадцять осіб, з яких дев'ять дітей на протязі дня і троє дорослих. Дивує загальна ситуація, я зараз думаю, прокоментують лікарі, про те, що батьки в телефонному режимі чомусь відмовлялися, щоб дітям надавали першу невідкладну допомогу і консультували лікарів, бо були так само, ну, вечором присутні і бачили, що не потрібно ставити капельниці, але всі діти, які отримали невідкладну допомогу, ну, зараз прокоментує головний лікар, розкаже, яка ситуація. Прізвище дітей, якщо потрібно буде, ви з ними зможете ознайомитись.
Не можна. Не можна. Не можна.
А ми не можна, да? Ну, вибачайте, значить не можна.
Вообще, блін.
Е, е,
Прізвище дітей, це ліпшим разом.
всього захворіло, це ті цифри, які опрацьовані на протязі вчорашнього дня і сьогоднішнього, всього захворіло сорок п'ять дітей, з них е, вісім дорослих, і вечором вже перед самою поїздкою, як відправлявся поїзд, ще три дитини долучилося. Сьогодні станом на двадцять друге число на е, десять сорок один е, в Кам'янець-Подільській міській лікарні жодної дитини, жодного дорослого не залишилося. В десять двадцять нам повідомили, що остання дитина, яка залишилася, була госпіталізована і лежала на стаціонарному відділенні, її батьки забрали за місцем проживання. Сьогодні є представники Кам'янець-Подільського міжкрайвідділу лабораторного центру, є санепідемстанції?
Є, є.
Вже не помістилось, є, які були вчора.
Да-да, є.
З управління Держпродспоживслужби в Кам'янці-Подільському керівник Кожухівська Людмила Валеріївна.
Головний лікар дитячої поліклініки Тетяна Юхимівна Чередник, ви знаєте, начальник управління охорони здоров'я Пливанюк Юрій Васильович, головний лікар міської лікарні Чернець Олександр Вікторович, начальник управління з питань надзвичайних ситуацій цивільного захисту населення Кам'янець-Подільської міської ради Крилов Юрій Володимирович, представники поліції. Не було керівництва можливості, вони вчора були, бо в них зараз
У них зараз йде нарада проводиться, я буду представником від
нарада, да?
А ми з вами нараду.
відділу.
Прокоментуєте також ситуацію. І організатор фестивалю Савінська Вікторія. Будь ласка. Я думаю, що ми, кожен з колег присутніх, по два слова і далі питання-відповіді до засобів масової інформації. Юрій, Юрій Васильович, будь ласка, вам слово.
Дякую. Ну, звичайно, медична складова, вона е, вагома в цій справі і в певній мірі домінуюча. І коли ранком по доповіді екстреної допомоги Коломия Мирослава Григоровича поступила інформація, що швидка виїжджала сім разів в готель «Ксенія», і до того часу, а це було після восьмої години ранку вчорашнього дня, жодного госпіталізованого не було. Разом з тим було прийнято рішення про додаткові сили медичних працівників і дві бригади інфекціоніст дитячої,
Все.
дитячої поліклініки і бригада лікарів з П М С Д виїхали в готель «Ксенію», де включились в роботу для того, щоб спрофілактувати подальші виїзди швидкої і зафіксувати нові випадки захворювань. Коли я особисто приїхав в готель «Ксенія» і ми пройшли номерами, стало ясно, що ситуація в певній мірі ускладнюється кількістю тих, які мають скарги на здоров'я. Була посилена кількість медичних працівників і загальна кількість тих, які опрацьовували всіх проживаючих в готелі «Ксенія» з боку медичних закладів двадцять два.
Крім це заклад первинної допомоги, це міська поліклініка номер один, це дитяча поліклініка. Ну і, звичайно, швидка робила свою роботу, а стаціонарний сектор включився тоді, коли прийнято було рішення про госпіталізацію. Я можу сказати, що відпрацьовані були майже стовідсотковий огляд тих, хто знаходився на площах готельного комплексу «Ксенії». Саме тому ця цифра п'ятдесят шість загальна, яка попала в розряд захворівших, ті люди, дорослі і діти, які мали симптоматику і їм надавалось амбулаторне лікування. Частина з них в категоричній формі відказувалась від госпіталізації, хоча ми, коли повторно оглядали наші фахівці, дехто з них попав в розряд тих, що все-таки був госпіталізований. Загальна кількість, називав Вадим Анатолійович, дванадцять, дев'ять, дев'ять дітей і троє дорослих. Звичайно, важко, важко вдається те, що на прикладі одного хлопчика, який дав температурну свічку, так звану, і коли в телефонному режимі мама в категоричній формі е, говорить про те, що відправляти при будь-якій ситуації, він завжди так реагує на будь-які прояви і під розписку керівника відправляти його додому. Тому важко, звичайно, хоча логіка підказує, що максимум з тих всіх, які захворіли, потрібно би було госпіталізовувати, відкапати, образно говорячи, і вони тоді би легше переносили те, що прийшлось перенести. При відправці дітей, ті, які скаржились на здоров'я і виконували рекомендації лікарів, і ті, які були здорові, ну, разом з тим, хто знав, там, що через добу, через дві, але ми організували супровід. Два медичних працівника з більшою кількістю груп, а це поїзд Кам'янець-Подільський Київ, вони були змушені виїхати з оснащенням для того, щоб в дорозі по можливості надавати і по потребі надавати допомогу. Кінцевий, звичайно, якщо виникає логічне питання, ми говоримо сьогодні про гостру кишкову таку токсикоінфекцію.
Ми результати можемо сподіватися на об'єктивні результати через неділю, і тоді ми зможемо відповісти на питання, з чим ми мали однозначну справу. Призначалась допомога симптоматична і надавалась чисто по симптоматиці. Ось коротка інформація та, яка...
Далі дитяча поліклініка Тетяна Якимівна. Яка кількість медперсоналу була залучена?
Шановні присутні, перш за все я хотіла б попросити вибачення у журналістів, які вчора прибули к готелю «Ксенія», і на запитання яких я не змогла відповісти.
Будь ласка.
Ми працювали там зранку, це була стресова ситуація. Я була в дуже схвильованому стані і вирішила просто поїхати випити ліки, заспокоїтись, щоб подумати, як сьогодні вам сказати про дану ситуацію. Вибачте, будь ласка. Я до вас ставлюсь з великою повагою, але вчора був той день, коли я не могла говорити. Сьогодні що я вам хочу сказати? Медичному персоналу поліклініки нашої, дорослої, стаціонару швидкої допомоги, підслужбам довелося вчора працювати в надзвичайній ситуації у вогнищі кишкової інфекції. Причину кишкової інфекції вам буде повідомлено пізніше, коли будуть результати обстежень дітей, які були в стаціонарному відділенні. І це ж, цей же самий діагноз можна буде перенести на тих дітей, які не були в стаціонарному відділенні, які отримували амбулаторну допомогу вчора і сьогодні отримують за місцем проживання. Це буде причина інфекції. Я думаю, що ми було дуже багато медичних працівників, але я вважаю, що нам суттєву допомогу в роботі медикам допомаг, до, додав, надав не сам готель «Ксенія», а заступник міського голови Вадим Савчук і начальник управління охорони здоров'я. А я, як лікар, вважаю, що в такій критичній ситуації більшість на себе повинен взяти, сьогодні це міг бути інший готельний комплекс, але керівництво готельного комплексу повинно в критичній ситуації вийти на передову і допомогти медикам ліквідувати наслідки. Вчора ми всі працювали з дітьми, з батьками. Недоліки в роботі були в кожного, на кожній ланці, тому що це ситуація, яка для нас нестандартна. Може, і ми щось не так робили, але ми намагались зробити все, щоб надати дітям допомогу. Нам потрібна була вода для дітей, напої, якими треба було відпоювати дітей, регідрони, смекти, атоксіли, перший антисептик, кишечний Антисептик під назвою ніфуроксазид. Цього, на жаль, в нас не було під руками в достатній кількості. І адміністрація не змогла нам допомогти на наших машинах. Батьки під'їжджали, і ми привозили ці ліки, які нам були потрібні. Тому що дітям потрібно було забезпечити питний режим, покормити дітей десь в обід. Це все організувала наша влада, а не приватні готелі. На жаль, нам було дуже важко працювати, тому що делегації було з різних куточків України. Нам потрібні були прізвища дітей, вік, батьки, хто батько, хто керуючий групою, щоб надати рекомендації. Також було дуже важко працювати, тому що, на жаль, на ресепшені списків дітей, які проживали в готелі, і фамілій, і батьків ми не змогли взяти. Тому самотужки збирали, хто це і як це, і, і нам було дуже важко в такому середовищі працювати. Ну, важкість дітей була різна. Легка ступінь, це значить, я визначила наші помилки. А хочеться сказати про свідомість батьків, які приїхали за тисячу кілометрів з своїми харчами, догодовували дітей тим, що в них було в сумках, відмовлялись від лікування, не розуміли нас, тому що, ви знаєте, боялись щось дати дітям, посилаючись на те, що батьки по телефону щось дзвонять. Тому я вважаю, що помилки можуть бути на кожному етапі із різних сторін. Тому, я думаю, ми просто повинні зробити правильні висновки, сісти. Знову ж таки, ми вчора і сьогодні разом з Вадимом Анатолійовичем сидимо, визначаємо план наших дій, і так і повинно бути. Працювати дружною командою і надалі зробити висновки, щоб в наступний раз ми ліквідували такі негативні наслідки, які можуть статися будь-де, миттєво, правильно і професійно. Оце все, що я хотіла сказати.
Тетяна Єфимовна, яка кількість була медперсоналу, хто там з вами працював?
Медичного персоналу було двадцять, як мінімум, якщо не врахувати ем, Мирослава Григоровича, скільки раз приїжджала швидка, там були бригади, це може скільки раз десять ви виїжджали ні, в ніч і в день, і привозили нам, і довозили, і
двадцять два.
І по дві години стояли.
допомагали, швидка допомога, як завжди.
Дякую. Держпродспоживслужба, Людмила.
Шановне панство, Держпродспоживслужба є новоствореною службою. До нас зараз входять санітарні лікарі. О тринадцятій годині тридцять хвилин я в телефонному режимі отримала повідомлення від Вадима Анатолійовича про випадок, який стався в готелі «Ксенія». На протязі десяти хвилин були ви, працівники санітарної служби, виїхали на місце Цієї ситуації. Що входить в обов'язки працівників Держпродспоживслужби? Саме обстеження харчоблоку. При обстеженні харчоблоку було виявлено ряд порушень. Ось я ці порушення не буду перечитувати, але ми е, внесемо зауваження. На даний момент перевірки заборонені, тому всю відповідальність несе власник готелю. Він повинен відповідати за якість, за продукції, за експертні висновки. На даний момент ми не змогли, е, власник не зміг нам пред'явити всі документи на продукцію. Тому е, працювала санітарна служба разом з лабораторним центром. Були відібрані е, зразки продукції для дослідження, також е, змиви були проведені. Остаточний діагноз ми можемо отримати через три-шість днів. Це буде дійсно лабораторний центр дасть відповідь, що саме визвало, яка, чи це інфекційна, чи це інша причина виникнення цього захворювання. Я вважаю, що служби спрацювали досить швидко, організовано і, думаю, будуть позитивні результати.
З лабораторного центру далі ви приєдналися. Можете прокоментувати два слова, будь ласка?
Представтесь, будь ласка.
Е, Ну, завідуюча відділенням організації епідеміологічних досліджень е, Кам'янець-Подільського міськрайвідділу Державної установи Хмельницький обласний лабораторний центр МОЗ України Алла Вадимівна Грицай. Е, Значить, що я хочу сказати? Ми також отримали, отримали е, перше термінове повідомлення зі швидкої допомоги в тринадцятій годині десять хвилин. На протязі е, короткого, я вважаю, часу ми зібрали лабораторну базу для проведення лабораторних досліджень на, на об'єкті виникнення спалаху. Е, Ми провели ряд лабораторних досліджень харчоблоку. Е, Ми провели дослідження персоналу на групу кишкових інфекцій, е, і ми провели е, дослідження контактних дітей та, та хворих дітей, які залишилися там на місці, ну, в номерах готельних. Е, за- Загалом е, ми обстежили п'ятдесят одну людину, е, відібрали двісті п'ятнадцять змивів з об'єктів зовнішнього середовища, відібрали два зразки питної води і відібрали сорок три зразки е, харчової продукції. Е, Крім того, ми провели протиепідемічні заходи, е, які включають дезінфекцію. Дезінфекцію ми провели в п'ятдесяти готельних номерах, а також на харчоблоці, кухні, там, де посуд, посуд миють, в залах і в е, туалетах, Е, для того, щоб, локалі... щоб швидко локалізувати цей спалах. От. Ну і е, ну, це наша була проведена велика теж робота. Ми працювали там до глибокого вечора, до дев'ятої години вечора е, брига- бригадами, протиепідемічними бригадами.
Добре, дякую. Дякую.
Юрій Володимирович, прокоментуйте, будь ласка.
Е, Ну, перше, добрий день. Е, Така ситуація, як е, то, що ми обговорюємо, за мої вісімнадцять років очолення даного управління, е, можна сказати, вперше стільки людей. Е, Значить, задача управління надзвичайної ситуації була е, скоординувати діяльність всіх служб, які можна було задіяти при ліквідації даної події. На мій погляд, е, всі служби спрацювали на межі можливості. Постійно е, був зв'язок з е, обласною державною адміністрацією, Державною службою надзвичайних ситуацій, службами, які виконували безпосередньо обов'язки е, в готелі. Е, Хочу зазначити, що згідно е, класифікаційних ознак, е, затверджених е, Міністерством надзвичайних ситуацій, е, Державною службою наз- е, з надзвичайних ситуацій, е, поки е, не підходить е, ознаки під надзвичайну ситуацію. Там є пункт двадцять три в цьому класифікаторі, це е, інфекційне захворювання, е, яке е, від- м, п'ять діб е, гарячка і три доби пронос. Е, Більше десяти чоловік. Поки е, не підтверджено, не підходить. Е, Настільки е, оперативно я хотів би подякувати е, нашим медикам, які дійсно оперативно надавали допомогу. Якщо була треба медична е, чи м, ліки, постійно був зв'язок з Юрієм Васильовичем, е, обійшлися поки своїми силами. Е, Ви бачите, бу- поступило дванадцять, на ранок вже одна дівчинка, яку батьки от мають от-от забрати. Вже забрали, вже нема нікого.
десять забрали.
Е, Ситуація неординарна, е, дійсно, е, багато дітей, всі з різних міст, і е, ло- локалізувати, забезпечити психологічну допомогу. Е, Це, ну, багато було зроблено, на мій погляд. Е, Точніше скаже міліція, е, карна справа, приїжджала е, слідчо-оперативна група, яка також е, свої слідчі дії е, провела. У мене коротко.
Працівникам поліції, представникам, будь ласка.
Добрий день, інспектор сектору моніторингу, капітан поліції Марчук Руслана. Вчора в <clears throat> відділ поліції поступило повідомлення про те, що в міську лікарню доставлено інфекційне відділення вісім діток та троє дорослих осіб з ознаками отруєння. На місце події, так як дітки проживали в готельно-туристичному комплексі «Ксенія», було направлено слідчо-оперативну групу, в яку входив слідчий та експерт. Прибувши на місце, було задіяно багато працівників, а також працівників епідемстанції, які допомогли провести відібрання зразків їжі, накладні на продукцію За допомогою якої готувалися страви, змиви працівників кухні, адміністрації і всього готельного комплексу. Наразі порушено кримінальне провадження, проводиться досудове розслідування за статтею триста двадцять п'ятою частиною першої Кримінального кодексу України порушення санітарних правил і норм щодо запобігання інфекційним захворюванням та масовим отруєнням. Збираються всі базові докази, проводиться опитування свідків, очевидців, потерпілих і чекаємо на експертизу, на результат експертиз. Буде отримані результати експертиз, тоді ми зможемо дати більший коментар по цій ситуації.
Дозвольте, я ще забув сказати.
Дякую, дякую.
Е, е, значить, в місті постійно діюча е, комісія з питань техногенної безпеки та надзвичайних ситуацій. Е, Працює це е, комісія, яка може приймати любі рішення, залучати любу техніку, особовий склад е, при ліквідації надзвичайної ситуації. Ця комісія е, була зібрана, працювала, пр- в ту комісію входять практично всі силовики, всі е, департамент економіки, фінансове управління, медицина, е, транспорт, е, тобто ті всі люди, які можуть щось рішати по ліквідації надзвичайної ситуації. Комісія працювала вчора. Сьогодні е, головою комісії під- підписаний протокол, де е, вказані задачі на подальші дії всім службам, які залучаються для ліквідації даної події.
Може, ці задачі озвучити вже там, да, всі, щоб всі почули.
Да, да, всім да.
Так. Кома- Комісія вирішила е, інформацію начальника управління охорони здоров'я Пливанюка Юрія Васильовича прийняти до відома. Начальнику управління охорони здоров'я Пливанюку створити робочу групу з медичних працівників для проведення огляду та виявлення хворих з послідуючим наданням їм медичної допомоги. Створити необхідний запас ліжкомісць у міській лікарні номер один з метою розміщення та ізоляції хворих. Ну, це задачі, які йшли на вчорашній день. Вжити заходів щодо надання стаціонарної допомоги хворим у необхідному обсязі, виконуючи обов'язки начальника управління Держпродспоживслужби в місті Кам'янець-Подільський Оржиховський, провести санітарно-епідеміологічне розслідування об'єкту із залученням необхідних працівників Кам'янець-Подільського міжрайонного відділу, Хмельницький обласний центр, лабораторний центр МОЗ України. За результатами завершення санітарно-епідеміологічного розслідування об'єкту проінформувати зацікавлених сторін. Виконуючому обов'язки начальника управління Держпродспоживслужби в місті Кам'янець-Подільському Оржиховський, завідувачу Кам'янець-Подільського міжрайонного відділу Е, Мавдюк, начальнику управління охорони здоров'я Племенюку провести відповідні заходи щодо лік- локалізації та ліквідації ймовірного осередку спалаху захворювання із залученням медичних працівників міста, власнику готельно-туристичного комплексу «Ксенія Локай» на час проведення заходів щодо локалізації та ліквідації ймовірного осередку спалаху захворювання тимчасово призупинити експлуатацію об'єкта. Департаменту економіки та розвитку інфраструктури Гурський забезпечити у разі необхід- необхідності питною водою в індивідуальній фасованій тарі осіб, які проживають в готельному комплексі «Ксенія», забезпечити у разі необхідім- необхідності медичних працівників додатковими транспортними засобами для перевезення хворих до місць стаціонарного лікування. Начальнику Кам'янець-Подільського відділу поліції Головного управління Сушицькому виділити необхідну кількість працівників для охорони громадського порядку під час проведення заходів з локалізації та ліквідації захворювання. Під час залучення додаткового транспорту для перевезення хворих до місць стаціонарного лікування забезпечити супровід спеціальними автомобілями патрульної служби. Е, Начальнику управління е, Крилову взяти під контроль у разі необхідності е, підготувати інформацію для відправлення донесень відповідно до табелю термінових та строкових донесень Д С Н С України.